Пані та панове, до вашої уваги ось такі колуни та ось такі молотки. Колуни вагою кіло 470, виготовлені із сталі М76, вагою кіло 300 і вагою кіло 220. Та ось такі молотки. Два молотки з двосторонніми бойками вагою кіло 550, кіло 520 та два ось такі. Один з носочком закругленим для розтяжки металу і з рівним бойком. Вага кіло 230. Де в мене вага там? І вага кіло 380. Дякую за увагу.